Народ скаже, як зав'яже. Українські прислів'я і приказки. День Святого Миколая душа весело співає.
Що ви добрі, любі, чемні, це я добре знаю. І тому про вас, маленьких, завжди пам'ятаю. Я приніс для вас дарунки пречудові, пребагаті. Хай радіють щиро діти в кожній вашій хаті.
Шануй батька й неньку, буде тобі скрізь гладенько. Все купиш, а тата й маму ні. Немає друга – шукай, а знайшов – тримай. Дерево міцне корінням, а людина друзями. Хто боїться, у того в очах двоїться. Одного хороброго і 100 боягузів не замінять. Що сьогодні втече, того завтра не впіймаєш. Не відкладай на завтра того, що можна зробити сьогодні. Маленька праця краще за велике неробство. Щоб рибку з'їсти, треба і в воду лізти. У правді сила. Правда, як пігулка, гірка, проте лікує. А неправда, як черв'як у достиглому яблуці. Дім без книг, як без вікон. У руки книгу візьму, нудьгу розжену. Здобудеш освіту, побачиш більше світу. Не кажи «не вмію», а кажи «навчусь». Хто людям добра бажає, той сам його здобуває. Перший крок до добра – не роби зла. Жити вам поживати та добра наживати. Щастя не у ваших скринях, а в серці. Хай щастить вам, люди добрі!